Доброго дня. Е, такий метод уходим от роения. Це метод е, дуже гарний для починаючих е, пасічників, які хочуть розширення, так як він тільки починає, він хоче розширити свою пасіку, увеличити м, як мінімум вдвоє. Е, Для старих пасічників він не дуже підходить, так як він, допустим, старий пасічник тримає там тридцять, сорок, п'ятдесят вуликів і йому більше не потрібно, то проти ройові він робить другі метод, ну, другі, дру, дру- по-другому бореться. А для починаючих розширення і е, тим часом протироєві прийоми, це, цей спосіб дуже гарний буде. <laughs> Значить, дивіться, що ми робимо. Значить, от, при- припустимо, у вас десять сімей, ви, ви тільки починаєте, десять хочете увеличити в, дв- в два рази. Значить, е, що ми робимо? Значить, я саме раніше це робив дванадцятого квітня, але це все залежить від погодних умов, який буде березень, як буде матка червити, але дванадцятого, ну, да, припустимо, чуть холодніше буде двадцяте е, квітня. Б- Робите е, отводок. Значить, сім'я рекордистка, та, яка у вас е, саме більше меду в прошлому році принесла. Е, Берете чотири рамки розплода, п'яту струсюєте, несете в віддільний вулик, все, зробили ви отводок. Тут у вас сім'я осиротівша. Е, Значить, якщо у вас є джентерський сот е, чи нікот, це дуже гарно. Ви можете в мисочках сразу же підставити лічинки для е, маточників, щоб вони тягнули. Ну, якщо немає, значить, ви берете обичну рамку, отаку рамку, суш. Значить, вона у вас стояла в цьому вулику, де сім'я у вас рекордистка. Е, Вибираєте рамку, в якої е, засіяна повністю яйцями, і вирізаєте приблизно, вирізаєте п'ять сантиметрів. Ну, дивіться, щоб проволока, е, ну, щоб ви проволоку не різали. п'ять сантиметрів вирізаєте отаке віконечко через цю рамку. Е, Значить, вверху у вас тут яйця, матка заложила, в кожній ячейці по- е, ну, е, яйця знаходяться. Значить, ви берете або спичку, або е, паличку і оставляєте одне яйце, два яйця розрушаєте сот, удаляєте. Одне оставляєте, два розрушаєте. Одне оставляєте, два розрушаєте. З цієї сторони, напротив е, цих, що ви оставили, і всі, весь ряд цей повністю розрушаєте. І у вас виходить, що е, одне яйце є, два нема, одне є, два нема. От таким способом. Значить, бджоли е, бачать це прос- пространство, вони дуже люблять тягнути в цьому пространстві маточники. Вони оттягують вам маточники в цьому пространстві. Значить, там дивитесь на календар, е, коли у вас е, по календарю е, мат, ви- виходу маток у вас, значить, отбор маточников іде там, по-моєму, е, я вже не пам'ятаю, чи десятий чи одинадцятий день, це треба дивитися. Значить, коли виходить е, матка, ви знаємо, там да, на шістнадцятий день, е, тобто в момент отбора маточников ви берете Вирізаєте ці маточники. Е, Значить, що ви робите далі? десять сімей ви маєте, да? І це вже виходить, якщо ви зробили, допустим, п'ятнадцятого квітня, плюс десять днів, це десь двадцять п'яте е, квітня, двадцять сьоме квітня, е, ну, перед першим травнем. Уже робите отводки. Дивитесь по силі сім'ї. Якщо сім'я е, сильна, можете на трьох, е, чотирьох рамочках робити відводок. Якщо сім'я слабіша, то на двох-трьох рамочках е, робити відводок. Робите відводки, даєте дві годинки цим відводкам уже в нових вуликах. Без матки ви робите отводки. Даєте їм облі... е, злетіти старій бджілі, стара льотна бджола повертається в свій вулик. У вас в вулику залишається дві, три, чотири, ну де в якому ви зробили, три-чотири рамочки е, печатного розплоду і молода бджола. Далі ви з цієї рамочки, після того, як пройшло дві години, вирізаєте маточники. І ці маточники ви ставите в ці відводки. Ці маточники запечатувались і скармлювались сім'єю вашою рекордисткою при наявності великої кількості бджол, при наявності великої кількості маточного молочка. Ці маточники у вас якісні всі і від якісної матки. Ви їх ставите уже в ці ваші отводки, проходить два-три дня, матка виходить оттуда, молода бджола приймає матку в дев'яносто відсотків, тобто із десяти сімей дев'ять маточників у вас приймуть, а то і десять, рідко коли не приймають. Маточники приймають практично сто процентів. Все, ваша матка виходить, через там вона три дня дозріває, ну там по календарю все там написано, і вона йде на обльот. Вона обльотується і буквально через десять-п'ятнадцять днів у вас вже є плодна матка. Тобто, якщо ви зробили це все, весь процес п'ятнадцятого квітня, то п'ятнадцятого травня ви вже маєте молоду плодну матку, вашу безкоштовну, не куплену плодну матку в ваших отводках. Тим самим ви ушли від роєння старих зимовалих сімей, вони не будуть роїтися, так як ви забрали, припустимо, три рамочки вощини, а поставили три, то есть забрали три рамочки розплоду, а поставили три рамочки листочків. Вона роїтися не буде, так як у них є робота. А в ваших отводках появилася, обліталася молода матка, яка буде працювати і буде працювати на основному взятки. От такий от спосіб. Дякую, кому сподобалось.